Теплий мікс, мікс брендів. Флісочка H&M. Піджачок. Два регланчика на флісі теплих. На 4 рочки такий светрик класний в'язаний. Натуральна тканинка. 3-4 така тунічка. На флісі таке тепле. Теж тунічка, вона як платічко йде, бачите таке? На 6 рочків. Вона утеплена, тут паєточки є. Далі такі штанішки на 4 роки теплі. Такий класний светрик. На 5 рочків. Кросівочки такі OVS, 32 розмір класні. Шкарпеточки з тормозками, такі шкарпеточки. Такі. Далі на змійці тепла кофтинка на 4 роки. Аксесуари ще трошечки різних. Шапочка. 110-116, теплі штанішки на флісі. Штанішки на двониточку. 7-8. 8-9. Спортивочки. На двониточку 7-8 років. Такий регланчик, укорочений, теплий. Такий теплий. Теж на флісику, така прикольна. Штанішки. Такі джогери. Спортивочки 9-10. На двониточку такі класні. Так. 8-9 баєва рубашечка. Такий тоненький светрик 3-4. На змійці. На двониточку з капюшоном. Легінси. Дві пари спортивок 7-8. На змійці така кофта класна. Така на двониточку. Світшотик. Так, спортивні ще одні. На двониточку. Далі така на змійці тепла. Пандочка светрик. Ну, бачите, вони десь в якихось модельках десь пересікаються. Такі на 3 рочки. 9-10, класно до школи, така котонова кофточка. Можна просто навіть влітку одягнути. Піжамка. Кофтинка в рубчик. Така 6-7 кофтинка якась. Така на двониточку. 9-10. 3-4, світшот теплий. Платічко таке тепле. Такий світшот теплий. Джинсики 140, базові футболочки, хлопчик. Просто такі як боді. Так, платічко таке велюрчик. Тепле, класне, 7-8. Водолазочка. Ще одна водолазочка. Лонги пішли такі. Так, і спідничка. Лонг хлопчик. Рубашечка. Джинсики. Ой, не джинсики, такі класні джогери, вообще прикольні. Піжамка тепла. Ну і тепла, на довгий рукавчик. Такий лонг. Такий. Джинсики. Стрейчові, підліткові. Штани. Воно як воно сортувалось, так воно йде. Такі теплі на флісі колосінчики. Ці дуже класні, такі, бачите, на замочку, така тканина класна до школи, просто ідеальний варіант. І ще кілька таких теплих штанят. Ну, джинсик я маю на увазі. Такі 5-6 рочків класні. І ці на дівчинку такі стрінячі також на 5-6. Замовляйте.